Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
GSC Game World привітали всіх із Днем Землі, а також прикріпили красивезну гівку із вже знайомим нам артом. А в тексті додали, що планета страждає через негаразди, пожежі та війни. Цитата: "Сьогодні ми дуже хочемо, щоб стрес-тестування нашої планети припинилось. Колись це точно станеться".
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Що 140 мільйонів на планеті лишні.
Ubisoft продовжує повернення в Steam. 11 травня до парової крамниці завітає Far Cry 6, 8 червня Riders Republic, 15-го Tom Clancy Rainbow Six Extraction, а 22-го Monopoly Madness.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Чи любите ви старі ретро-ігри? Продукти, які захоплювали та віднімали увесь вільний час вашого дитинства. Якщо так, то канал Thanos X про ігри буде прекрасною знахідкою. Автор розповідає про історію ігрової індустрії, згадує хіти 90-х років, а також 2000-х. Робить історії цілих серій ігор. Якщо ви хочете послухати історію створення та згадати такі хіти, як Doom 3, Impossible Creatures, Age of Mythology, Deus Ex, Mirror's Edge, The Suffering, Need for Speed або ж Freedom Fighters, то канал Таноса саме для вас. Тож переходьте на канал, підписуйтесь та передавайте привіт від мене. Підтримаймо український YouTube. В закриту бетку майбутнього фрі-то-плейного шутера від Ubisoft під назвою XDefiant зіграло понад 1 мільйон людей.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Це попри те, що саме тестування протягом кількох днів страждало від багів та лагів. Компанія, помітивши зацікавленість гравців, пообіцяла ще трохи продовжити доступ. Спочатку планувалося, що тестування пройде з 13 по 23 квітня.
Тестувальники перейшли межу.
Нагадую, що з PS Plus Extra та Deluxe у травні зникне приблизно 34 гри. З найпопулярніших, звісно, Spider-Man, дві частини Метро та Kingdom Come. Не впевнений, що за цей час ви встигнете їх пройти, але принаймні помацати точно. Через те, що Маск довбограй, користувачі з Xbox тепер не можуть публікувати скріншоти з консолі відразу в Твіттері.
Пиши сраку!
Крім того, ряд акаунтів ігрових компаній втратили позначки офіційних. Деякі, наприклад, Klei, це розробники Don't Starve, висміяли те тематичним прикольним відео.
Глибоко.
Пам'ятаєте Immortals of Aveum? Так, той самий шутер, де замість зброї у вас буде тільки красивезна Так от, розробники опублікували, яке залізо зможе запустити цей проєкт. Для мінімальних налаштувань вам буде потрібна всього-навсього RTX 2080 Super від Nvidia або RX 5700 XT від AMD. А от для максималок вам вже знадобиться RTX 3080 Ti та відповідно Radeon RX 6800 XT. Розробники восьмого Теккену продовжують розкривати ростер гри. Цього разу нам показали ігролад Lili. Ні, це не нова персонажка. Вперше вона була представлена в п'ятій частині цієї франшизи. Та на противагу Смітту має дуже файного кота.
Кіт, ти маму мав?
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.